Доброго дня, діти! Вас вітає вчитель початкових класів комунального закладу Бабанська спеціальна школа Черкаської обласної ради Святецька Ольга Вікторівна. Розпочинаємо наш урок літературного читання. Тема уроку Євген Гуцало "Зайці", частина друга. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. А щоб гарно працювати, нам треба язичок із ротиком розім'яти. Проговоримо чистомовку. Ма, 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 яка гарна ця зима. Іс, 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 ми підемо всі у ліс. Ло, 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 всі доріжки замело. Ки, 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 розметемо доріжки. Емо, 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 лопатами розгорнемо. Ло, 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 діло в нас пішло. Іс, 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 ми потрапили у ліс. Іх, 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 по доріжці зайчик біг. Ра, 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 у лисиці є нора. Рі, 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 на деревах снігурі. Ся, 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 ще побачили лося. Ець, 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 подув легкий вітерець. Жок, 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 все густішає сніжок. Ти, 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 вже пора додому йти. Ла, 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 цікава подорож була. Поставте відео на паузу і проговоріть чистомовочку ще один раз. Пропоную вам зіграти в гру «Добавлянка». Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. У барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни.
Рухаємося далі. Ваше завдання. Ви уважно читали текст, тому з тестовим завданням вам буде впоратися дуже-дуже легко. Ви читаєте запитання та вибираєте правильну відповідь. Увага! Правильних відповідей може бути декілька, тому будьте максимально уважними. І перше запитання. У яку пору року відбуваються події у тексті? Восени, взимку, навесні. Правильна відповідь – взимку. Кого зустрів батько на леваді? Зайця, вовка, лисицю. Правильна відповідь – зайця. Яким шляхом йшов батько додому? Полем, лісом, левадою. Правильна відповідь – левадою. Як звали головного героя оповідання «Зайці»? Олешка, Богданчик, Василько. Правильна відповідь – Василько. Що робив зайчик? Ховався, спав, тікав, ледь-ледь пересувався. Правильна відповідь – ледь-ледь пересувався. Що взув хлопчик? Кросівки, валянки, кімнатні тапочки. Правильна відповідь – валянки. Які овочі набрав Василько в погребі? Капусту, моркву, картошку, баклажани. Правильна відповідь – капусту, моркву. Під яким деревом сусід прилаштував пастку для зайців? Яблунею, сливою, вишнею, грушею. Правильна відповідь – грушею. Чим займався Василько наступного дня? Гуляв з другом, відкидав сніг, читав книжку, підгодовував синичок. Правильна відповідь – підгодовував синичок. Вибери слова, які можна використати, щоб охарактеризувати Василька. Турботливий, жорстокий, байдужий, добрий, милосердний. Правильна відповідь – турботливий, добрий, милосердний. Я думаю, що на всі запитання ви дали правильну відповідь. Дякую за вашу працю. До наступних зустрічей!